Це являється шахрайства, які розповсюджені як в мережі інтернет, так і по телефонах. Основним із шахрайств є те, що шахраї дуже добре знають психологію людей. Тобто це люди, які готуються до скоєння даного виду злочину і психологічно впливають на стан людини. Що є найцінніше у батьків, це діти, тому телефонують і звертаються з тим, що ваших дітей, я вибачаюсь, затримали в правоохоронній системі, і для того, щоб відпустити, необхідно кошти. Важливо, що на сьогоднішній день в мережі OLX багато шахрайств. Також люди купують речі через OLX, тобто це розповсюджена мережа, яка розрекламована на телебаченні кругом. І також відкривають карточки, скидають кошти, ждуть товар, проходить декілька днів, ну, щоб товар прийшов, нема ні повідомлень, ні з нової пошти, ні звідки, тоді люди заявляють. В чому складність документування таких злочинів? Тому що безпосередньо злочинець спілкується тільки по средствах, ну, по засобах масової інформації, тобто по телефону, там, по інтернету. Прямого, комунікативне, да, прямого зв'язку з злочинцем немає.
Комунікативні більше такі.
Тобто особа не бачить злочинця, вона не розуміє, з ким вона спілкується. Тому така ситуація. Як правило, завжди особи не завжди з Вінниці. Тобто можуть дзвонити з іншого міста. Карточка теж перекидають гроші, знімають. Тобто ми аналізували вже ситуацію, тобто кошти знімаються в інших містах. Тобто злочинець може знаходитися, злочин може бути скоєний в Вінниці, а злочинець може знаходитися в Запоріжжі, в Дніпропетровську, у Львові. Тобто таким чином. Також ще розповсюджений один із видів шахрайств на сьогоднішній день це через Приватбанк, приватбанковські карточки. Злочинці телефонують під любим предлогом, там, що ви виграли, стали учасником якогось розіграшу і виграли приз. Але для того вам треба назвати свій номер карточки, щоб ми вам могли перерахувати призові кошти там, чи ще щось. Люди, не знаючи цього, в бесіді з злочинцем дають свої дані повністю, і коли приходять до банкомату або приходить їм повідомлення, що з вашої картки Приватбанку знято всі кошти. Це також розповсюджений вид. На сьогоднішній день ми здійснюємо постійний контроль за цим видом злочинів, тому що Як правило, кількість цих злочинів дуже велика. Тому постійно здійснюється контроль, моніторинг по видах, по тому, хто скоїв, по способу, і намагаємося розкривати. Люди перелаштовуються на розкриття специфічних скоєння цих злочинів.